Тому що е, працює замість будильника тепер у мене сирена під будинком. Кілька місяців, кілька тижнів тому її ще не було, але якась зараза її вимагала, я так розумію, подзвонила і попросила встановити. І от сьогодні рівно за шість хвилин до мого будильника спрацював сигнал повітряної тривоги. Сирена мене розбудила, я подивився на телефон і зрозумів, що немає більше сенсу лягати спати, піднявся і пішов пити чай. Тому приїхав сьогодні вчасно, встиг займатися зарядкою. А все тому, що Російська Федерація вперше за останні сімдесят три дні завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Києву, застосувавши, ймовірно, і крилаті ракети, це вже є офіційне повідомлення протиповітряної оборони, і балістичні а, ракети «Іскандер-М», і шахеди, безпілотники типу «Shahed», «Герань». Є ще новий тип безпілотників, який називається «Пародія». Перша тривога у Києві пролунала о пів на сьому ранку. Ні, навіть не пів на сьому, я запам'ятав. За шість хвилин до мого будильника о шостій тридцять шість. У мене будильник сьогодні стояв на шосту сорок дві хвилини. От, за шість хвилин. Я думаю, о, шість хвилин не доспав. Ну, то таке. А потім вже була. Люди посиділи, посиділи в метро, тільки почали звідти виповзати, і знову почалося наша пісня «Гарна й нова». Починаємо її знову. Чи після невеличкої паузи. Е, майже годину тривала повітряна тривога. І за словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, сили оборони знищили кілька крилатих ракет, дві крилаті ракети Х сто один були знищені, я вже це знаю, і дві балістичні ракети «Іскандер» були знищені. Потім було знищено більше, майже практично чотири десятки дронів. Ще сорок п'ять, здається, дронів були локаційно втрачені, тобто подавлені метод, методами радіоелектронної боротьби. І ще годину тому один дрон літав над Україною. Я так розумію, він вже десь бахнувся і далі, е- і далі не лякає. Звичайно.